Герої не вмирають, герої поміж нас. Він назавжди залишиться в пам'яті та серцях людей, які його знали та любили. Журавський Артем Ігорович, позивний «Сонік», молодший сержант, снайпер другої категорії відділення снайперів роти вогневої підтримки 135-го окремого батальйону територіальної оборони 114-ї окремої бригади територіальної оборони оперативного командування «Північ». Народився 19 жовтня 1987 року в місті Обухів Київської області у робітничій сім'ї. Артем ріс добрим, справедливим, чесним, чуйним хлопцем, який завжди приходив на допомогу. У 1994 році пішов навчатися до загальноосвітньої школи номер 5 міста Обухів. Захоплювався грою на різноманітних музичних інструментах. Під час навчання в школі підробляв на будівництві. У 2005 році після закінчення школи пішов служити строкову службу на Полтавщині. Після повернення з армії почав працювати в столярному цеху. Згодом займався інженерними технологіями. На роботі його цінували й поважали за працелюбність, старанність та професіоналізм. Артем був майстром на всі руки. Робив дуже гарні вироби зі шкіри, займався кухнями. Дуже любив риболовлю та полювання. Головним в житті для Артема були його рідні – доня, мама, тато та дружина. Він завжди був надійним другом, на якого можна було покластися у будь-якій ситуації. Ще на початку війни в 2014 році він пішов служити та приймав безпосередню участь в бойових діях поблизу населеного пункту Ізварине у складі 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. З 24 лютого 2022 року пішов добровольцем до Збройних сил України і підписав контракт. Найбільшим прагненням Артема було захистити рідних, близьких та зберегти територіальну цілісність України. На службі батьківщині показав себе як мужній, відважний воїн та вірний, надійний побратим. Він завжди був готовий іти в бій, водночас був життєрадісним, позитивним та вмотивованим на перемогу. 19 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району Донецької області життя Артема обірвалось внаслідок артилерійського обстрілу. Для всіх рідних та близьких це стало великим потрясінням та неймовірним болем. Героя було поховано 23 лютого 2024 року в рідному місті Обухів. У Артема залишилися мама, тато, доня, дружина, сестра, племінники, друзі та побратими. Артем Журавський був справжнім патріотом, який віддав своє життя за Україну та свій народ. Він мав жити та творити майбутнє країни. Герої не вмирають. Вічна та світла їм пам'ять.